Наше сьогодення вимагає, аби українці усвідомили, хто ми, яка наша історія, культура, традиції. Наразі культура є зброєю нашого народу у війні з рашистами. І одним із аспектів цього ресурсу, беззаперечно, є краєзнавство. Прилуки мають глибокі традиції, визначну історію, вивченням яких займалися і займаються багато поколінь, в тому числі і нинішнє. Саме для розвитку краєзнавства, зацікавлення його дослідників у 2017 році Прилуцькою міською радою було започатковано краєзнавчу премію імені Дмитра Шкоропада «Рідний край».
Премії передувала, ще, скажімо, така неофіційна ніби музейна премія була протягом 2000-х, початку 2000-х років, коли ми анонсували ось такий збір матеріалів по навчальних закладах нашого міста і проводили краєзнавчі читання. Результатом цих краєзнавчих читань було просто оголошення переможців і вручення, певної там літератури, сувенірної продукції, щось ось до прикладу. І весь час ми виношували ідею про те, що варто все-таки фінансово заохочувати учасників і зробити, скажімо, таку фінансове підґрунтя для краєзнавчої премії. Тому, власне, в 2017 році була започаткована уже краєзнавча премія «Мій рідний край» імені Дмитра Овсійовича Шкоропада з фінансовою винагородою.
Ця премія відтоді проводиться раз на 2 роки, і в 2023-му вже вчетверте Прилуки вшановуватимуть краєзнавців. Наразі триває прийом робіт на здобуття премії імені Дмитра Шкоропада, повідомляють у краєзнавчому музеї і окреслюють основні вимоги до них.
Вони, власне, мають стосуватися в першу чергу історії рідного краю, тобто Прилуччини. Прилуччину можна брати в широкому сенсі, тобто це коли був Прилуцький повіт, і нині в нас зараз об'єднання відбулося вже, скажімо так. От, але, власне, хотілося більш такого близького відношення до, скажімо, такої регіонального серця Прилук і Прилуччини. Отож, роботи приймаються протягом минулого року грудня місяця і до 15 квітня. Підсумки премії проводяться в червні, саме до дня народження Дмитра Овсійовича Шкоропада. В рамках премії приймаються роботи як одноосібно, так і авторського колективу можна подавати. Є певні вимоги, тобто це має бути короткий зміст роботи, звичайно, що до самої роботи це використана література, шрифт. Хоча, скажу чесно, інколи ми, скажімо так, не те, що закриваємо очі, але робимо якісь, скажімо, такі Виключення із правил стосовно самих робіт, тому що розуміємо, що інколи дорослі люди не завжди добре володіють оргтехнікою і виходить, як виходить. Тому, відповідно, ми інколи поступаємося нашим вимогам. Саме головне – це все ж таки матеріал, який викладається матеріал.
Краєзнавчі роботи, подані на здобуття премії імені Дмитра Шкоропада, оцінює компетентне журі, до складу якого входять відомі науковці.
До прикладу, зараз у нас очолює склад журі Іван Михайлович Забіяка. Тобто людина, яка і дослідник, і науковець, і фольклорист в певній мірі, і журналіст, і публіцист, і, тобто, ну, загалом, скажімо, великий багаж знань. А потім в складі нашого журі є ще Луняк Євген Миколайович, професор Ніжинського університету імені Миколи Васильовича Гоголя. Ось є у нас в журі кандидат історичних наук Шатковська Алла Юріївна, тобто таке поважне журі, і ми намагалися зробити його такого характеру, аби це не були наші, власне, одномістяни, аби ніхто не засудив нас і не сказав, що ми присудили ту чи іншу премію, чи, ну, винагороду саме через те, що там ось якісь знайомі, або це викладач з тієї школи, звідки зроблено подання.
Щодо винагороди, то вона за першу премію передбачена у розмірі 1500 гривень, за другу – 1 тисяча і третю – 500 гривень відповідно. Нагадаємо, нагородження переможців премії «Рідний край» відбудеться у червні місяці. Саме 15 червня народився наш відомий земляк, науковець і краєзнавець, співавтор першого в історії універсального довідника про Прилуччину Дмитро Овсійович Шкоропад.